Курящий прям рядом с нами.
Да, повезло вам. Дивіться, друзі. Розкурив її. Непогано. Вона, що можу сказати, вона тяжка. Ті сигари, які я курив до цього, вони були легші в плані ось, ем, вага, вага її. Не те, що вона міцна, а іменно вага. Чувствується, що ти взяв щось таке, ну, добротне в руку. Розкурилась вона доволі швидко. Не міцна, що скажу, не міцна. Але присмак такий нормальний. Прикольно, я скажу вам. Ось це щось незвичайне. Ну, не схоже на те, що я курив до цього. Дуже таке незвичайне. Але пам'ятайте, друзі, що куріння — це погано. Викликає залежність. Все. Погнали далі.